Доброго здоров'я всім українцям! Ми продовжуємо розкривати ідеологію нашого руху «Українська сила», і сьогодні я буду говорити про третій пункт нашого маніфесту. Український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні. Українські інтереси є основою державної політики. Будь-який державний службовець чи політик, що шкодить українським інтересам та або порушує Конституцію України, підлягає звільненню та кримінальній відповідальності. Право на повстання для українців є природним правом і не може бути обмеженим. Вибори в Україні проходять шляхом відкритого голосування. Чіткий, зрозумілий та доступний для реалізації механізм відкликання депутатів всіх рівнів та президента, зокрема за умови втрати довіри. Ось такий пункт нашого ідеологічного маніфесту. Власне, по цьому пункту я зроблю два відео. Перше відео буде по українському народу як носію суверенітету та єдиному джерелу влади, по праву на повстання і по українських інтересах. Друге відео, в силу свого об'єму, я окремо розгляну питання виборів. І не тільки. Але, власне, розпочнемо з заголовку, з першого формулювання. Український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Всі політики в Україні, особливо напередодні виборів, приходять до українців, обіцяють, знаєте, жартома кажуть, що цьому народу вже стільки пообіцяли, а йому все мало і мало, але обіцяють, тому що він єдине джерело влади. І постійно йдуть апеляції до того, що от український народ – це джерело влади і так далі. І джерело влади нібито зводиться до того, що ти раз в п'ять років виходиш і голосуєш, причому голосуєш, обираючи сам, але з того меню, яке тобі підсунули вороги українського народу. Сам, але з чужого ворожого меню. Ось і все, ось і єдине джерело влади. Пункт щодо того, що український народ є носієм суверенітету, не дуже люблять згадувати. Чому? Що таке носій суверенітету? Вища влада. Верховна влада в Україні належить українському народу. Не президенту, не Верховній Раді, не Кабінету міністрів, не правоохоронним чи правопохоронним структурам, які знаходяться на службі в певних посадовців, а саме українському народу. Вища влада. Це означає, що перше – суб'єктність, і друге – те, що рішення українського народу мають вищу юридичну силу, ніж рішення будь-якої посадової особи. Цього пункту бояться, цей пункт не люблять, через те його замовчують. Тому що де-факто ми впродовж тридцяти років знаходимося в ситуації, коли українці хочуть чогось одного, влада хоче чогось іншого. Насправді в нас принципово різні інтереси, принципово різне бачення того, куди повинна рухатись держава Україна.
І оцей пункт, він дає нам право на реалізацію інших речей, відмінних від тих, які нам нав'язують вороги. Носій суверенітету, верховна влада. Насправді, майбутні підростаючі покоління українців повинні виховуватися базово на рівні садочка, на рівні школи, з початкових класів, з розумінням того, що саме народ є вищою владою, є носієм суверенітету, не які-небудь посади. Це дуже важливо, тому що це, знаєте, на рівні голови, на рівні нашої свідомості, це такий собі тумблер з приводу того, як і кого ми будемо сприймати. Ні, тут не треба е, обдурювати самих себе і кричати «слуга народу» і так далі. Власне, ці популістські гасла, на яких Зеленський прийшов до влади і привів туди зелених слуг не українського народу. Це популізм. Тому що влада, е, насправді, органи влади, вони не є слугами народу в прямому сенсі. В органах влади на вищих керівних посадах повинні знаходитись кращі представники народу. Там повинна знаходитись еліта народу. І вона не є прислужниками, але вона служить народу в широкому сенсі, реалізовуючи його інтереси, захищаючи його інтереси, будучи невід'ємною часточкою народу, відчуваючи в собі голос крові народу. І, власне, всі речі з такого розряду. Тому цей пункт є надзвичайно важливий, його потрібно широко трактувати і широко розуміти. Це такий собі певний злам свідомості. Йдемо далі. Українські інтереси є основою державної політики. Інтереси українського народу є основою державної політики. Не інтереси олігархів, не інтереси корпорацій, не інтереси московської агентури, не інтереси ще кого-небудь, а саме інтереси українського народу. Які базові найпростіші інтереси і, власне, найпростіша і найважливіша функція держави? Збереження українського народу в часі і просторі. В часі це створення всіх передумов для того, щоб в майбутньому могли народжуватися нові покоління українців. В просторі це, по суті, домінування на нашій території, на нашій українській землі. Адже Україна – це держава українського народу. Так повинно бути і так буде. Не кого-небудь іншого, не олігархів, не транснаціоналів, тим більше не московської агентури. Українські інтереси – це, за великим рахунком, те, що корисне українському народу, те, що допомагає йому вижити, зберегти себе, відтворити себе в часі і просторі, жити заможніше, мати якісніший добробут життя українців. І виходячи з цього, вся політика, вся економіка і всі міжнародні відносини повинні підпорядковуватися цим насправді дуже-дуже простим речам.
Проте, хоча вони нібито на перший погляд здаються простими, насправді це не зовсім так. І насправді, якщо би люди саме з таким прицілом аналізували те, що нам розповідають в ЗМІ, те, що нам розповідають різні блогери, те, як нам в цілому політику, навіть політику часів повномасштабної війни перевели в розряд якогось такого шоу, то побачили б викривлення, викривлення, які відходять, власне, від цього пункту і від цих достатньо простих тез. Будь-який державний службовець чи політик, що шкодить українським інтересам та або порушує Конституцію, підлягає звільненню та кримінальній відповідальності. Цей пункт надзвичайно важливий, це продовжується свого роду розкриття. Проте ми повинні пам'ятати таку просту річ. Закони самі себе не виконують. Конституція, розділ перший Конституції, будучи непогано записаним, він не здатний сам себе виконати. Виконують закони, в першу чергу, певні структури, організовані структури з допомогою певних механізмів. Ми зараз потрапили в таку певну штучну пастку. В цій пастці ми вже бачимо величезну кількість службовців, які порушують закон. Ми бачимо величезну кількість службовців, які порушили Конституцію, починаючи з президента України, величезної кількості депутатів, які проголосували за антиконституційний, антиукраїнський закон про розпродаж української землі і надр. Насправді, коли люди йдуть в розріз з Конституцією, всупереч Конституції, це повинно означати автоматичну відставку. Система стримувань і противаг, система державного управління повинна мати такі запобіжники, щоб не допускати повторення таких злочинів, як зроблено зараз. І якщо умовний Зеленський порушує Конституцію, як у випадку з розпродажем землі і надр, це автоматично повинно тягнути за собою відсторонення від посади і притягнення до кримінальної відповідальності. Саме таку державу з такими механізмами ми повинні побудувати. Це надзвичайно важливо, і нехай в теперішній час, коли все настільки складно на зовнішньому фронті, все дуже складно в внутрішній політиці, надзвичайно складно в економіці, і в цілому дві тисячі двадцять четвертий рік він для нас такий кризовий. Я хочу, щоб саме такий орієнтир такої держави був в наших головах і свідомості українців. Це надзвичайно важливо. Ми будемо в такий спосіб бачити курс, куди нам потрібно рухатись. Адже зараз ми не можемо рухатись, як писав поет колись, мов паралітик той на роздорожжі. І, власне, останнє, що я хочу розкрити в цьому відео, розкрити поверхнево, колись, можливо, я розкрию його детальніше. Право на повстання для українців є природним правом і не може бути обмеженим.
Право на повстання. Це те, що записано в преамбулі Декларації прав людини. Кожна влада повинна себе поводити так, щоб народ не був змушений вдатися до повстання як до останнього засобу впливу. Якось так там сформульовано. Тобто на рівні найбільш визначального міжнародно-правового документу, який говорить про права людини, на самому початку цього документу зафіксовано право на повстання. Додайте сюди п'яту статтю Конституції. Український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Не просто єдиним джерелом влади, а носій суверенітету вища влада. Звідси, власне, природно витікає і право на повстання. Право на повстання, коли якісь речі в питаннях державотворення відбуваються не так, як повинні відбуватися. Починають становити загрозу самому існуванню українського народу, збереженню українського народу в часі і просторі, втрати українцями свого суверенітету, втрати свободи, втрати гідності, втрати національного багатства, втрати землі, втрати надр. Право на повстання має бути природним, абсолютно природним. І його існування вже в майбутній системі управління України, України майбутнього, яку ми маємо побудувати, воно має бути ще одним запобіжником від можливої узурпації влади. Це надзвичайно важливі речі, і, здавалося б, вони лежать на поверхні, проте, на превеликий жаль, більша частина українців не мислить такими категоріями. А я дуже хочу, і ми з побратимами дуже хочемо, щоб такі прописні істини були викарбувані в свідомості українців. Тому що наша боротьба за справжню незалежність української держави, за побудову України майбутнього як вищої форми організації українського народу, вона тільки розпочинається. Це так тільки здається, що ось зараз повномасштабна війна, частина території окупована, Зеленський здійснює антиконституційний розпродаж землі і надр, і що ось ситуація дуже складна і нібито патова. Ні. Все залежить від нас, від того, наскільки добре ми будемо розуміти, що відбувається, і наскільки добре ми самі між собою зможемо організуватися для того, щоб перемогти і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Саме організація – це надважлива наша дія і це наше слабке місце, так би мовити. На організаційному рівні війни нас найбільше переграють вороги українців. Тому це є нашим першочерговим завданням. Зрештою, до побудови України як держави ми повинні підійти до, як до побудови вищої форми організації українського народу.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок, читайте наш маніфест. Хто розділяє наші цінності, пишіть нам, зв'язуйтесь, ми з вами будемо зустрічатись, будемо гуртуватись і організовуватись для того, щоб зберегти український народ, зберегти наше національне багатство і перемогти всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх. Дякую вам всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.